Чи можна охолоджувати будинок теплою підлогою? Звичайно, можна, але є купу нюансів. По-перше, всі ми знаємо, що тепле повітря піднімається вверх, а холодне падає вниз. А тепла підлога у нас розположена де? Знизу. Тому не дуже вона буде ефективна на роботу на охолодження. По-друге, тепловий насос влітку може охолоджувати теплоносій до температури шість-вісім градусів. І якщо таку холодну воду ми подамо в теплу підлогу, точка роси зміститься і на підлозі у вас образується велика кількість конденсату. Теж некомфортно. Ну а по-третьому, топати по холодній підлозі босиком, ну взагалі некомфортно. Ну а ще й можна і трошки захворіти. Ну а саме головне, що тепла підлога – це інертна система, і неможливо буде кімнату отак от по щучому веленню охолодити. Для того буде потрібно шість, сім, вісім, а то і десять годин, щоб підлогою вирівняти температуру в приміщенні. Але не дивлячись на ці всі фактори, така система має право на життя. І є у нас клієнти, яким ну абсолютно пофіг, які сказали, що слухай, у нас не питання походити пару місяців в тапках. А є підприємства, ну великі площадя, які охолоджуються теплою підлогою, там, де робітники сидять просто в взутті. Для них це вообще не проблема. Тому, друзі, у випадках, якщо у вас вже зроблена система і ви хочете розглянути тепловий насос, то знаєте, через підлогу теоретично так можна охолодити будинок. А кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. А вам всім тепла або холоду. Слава українцям!